Ой, дівчатка, діждалися ми весни, і квіти навкруги, і сонце сяє. Правда?
Правда!
Давайте пограємо якусь гру.
В яку? Може, подоляночку? Але ж кого ми виберемо? Може, Єву, в неї волосся довге, та й струнка, як весна.
Давайте!
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім днів не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, умий личко, як ту скляночку, та візьмись за боки, затанцюєм скоки, підем до Дунаю, візьмем тощу з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім днів не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, умий личко, як ту скляночку, та візьмись за боки, затанцюєм скоки, підем до Дунаю, візьмем тощу з краю.
Хлопці, дівчата, давайте погуляємо якусь гру.
В яку?
Може, просо сіяли?
Давайте.
А ми просо сіяли, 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 ой, діла сіяли, сіяли, сіяли. А ми просо витопчем, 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 ой, дід Ладо, витопчем, витопчем, витопчем. А чим же вам витоптать, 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 ой, дід Ладо, витоптать, витоптать, витоптать. А ми коней випустим, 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 ой, дід Ладо, випустим, випустим, випустим. А ми коней переймем, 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 ой, дід Ладо, переймем, переймем, переймем. А чим же вам переймать, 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 ой, дід Ладо, переймать, переймать, переймать. А шовковим поясом, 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 ой, дід Ладо, поясом, поясом, поясом. А ми коней викупим, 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 ой, дід Ладо, викупим, викупим, викупим. А чим же вам викупать, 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 ой, дід Ладо, викупать, викупать, викупать. А ми дам вам дівчину, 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 ой, дід Ладо, дівчину, дівчину, дівчину.
А яку?
Богдану! Хлопці, дівчата, давайте підемо до Дунаю, погуляємо якусь іншу гру.
Давайте!